Сьогодні ми з вами приготуємо червону рибку. Подивіться, який ми маємо гарнюній кусочок форельки, і будемо його готувати. Всім вам відомо, що це дуже корисна рибка. Вона насичує наш організм вітамінами та амінокислотами. В ній содержаться жирні кислоти омега три, які дають нашому організму багато користі. Це і блискуче волосся, це і міцні суглоби, це і красива сяюча шкіра. Тому ми готуємо. Розрізаємо її на такі гарненькі кусочки, не мільчим. Подивіться, які вони повинні бути такі. Єсть. Наші порізані кусочки ми зараз солимо та злегка перчимо. Солимо. Морською сіллю бажано. Наша рибка декілька хвилиночок постояла, просоліла, проперчилася. Перчику я кладу зовсім трішечки, а ви можете і зовсім його не класти. Вона добряча і без нього. Кладемо на розогріту сковорідку. З одного боку жаримо рибку хвилиночок три. Головне її не пересушити. Подивіться, цей бік у нас готовий. Час витриманий, і наша рибка, подивіться, яка зарум'янена, не пересушена, гарненька. Витягаємо її на тарілочку. Наша рибка готова. Як ви бачите, в приготуванні вона дуже і дуже проста. Головне її не пересушити. Розрізаємо лимончика, обов'язково збризкуємо рибочку нашу і смакуємо. Приємного всім апетиту!